У Луцьку відбулися консультації з громадськістю щодо міського бюджету на наступний рік. Перед початком о чотирнадцятій тридцять біля міськради почали збиратися лучани з плакатами. Прийшли військові, розповів один з організаторів лучанин Сергій Рижков.
Навчаюся в Празі, приїхала сюди на дві, два тижні відпустки, але після закордону збираюся їхати в Луцьк назад і хочеться, щоб не було соромно за своє місто. Хочемо задати питання конкретно по департаментах щодо запланованих витрат. Наприклад, десятки мільйонів гривень ідуть на витрати, які класифіковані як інше.
Потрібно чітке, злагоджене фінансування сили і засобів боротьби з окупантами.
Мій чоловік в перший день повномасштабного наступу пішов в лави Зе Ес У добровольцем. Я хочу, щоб діти свої кишенькові гроші збирали на велосипед, мріяли про якісь нові іграшки, а не про, а не збирали кошти на дрони.
Я хочу, щоб ми скоріш виграли і щоб мій тато повернувся.
Слухання, які мали стартувати о п'ятнадцятій, затримали. За півгодини до початку усіх попросили вийти з адмінбудівлі через електронне повідомлення про замінування будівлі міськради.
Ми здійснюємо евакуацію, відповідно припиняє роботу будь-яка комісія до завершення огляду будівлі.
Поліцейський Василь Климюк сказав, що повідомлення про замінування не підтвердилося. В міськраду людям дозволили зайти в п'ятнадцятій тридцять. У залі зареєструвався сорок один учасник слухань, шестеро жителів громади долучилися онлайн, розповіла начальниця оргвідділу Олена Барська. Загалом бюджет наступного року прогнозують із видатками в три цілих дев'ять десятих мільярда гривень, розповіла директорка департаменту фінансів та бюджету Лілія Єлова. Учасники слухань почали ставити запитання.
На підтримку Зе Се У п'ятсот мільйонів. Зараз чомусь в бюджеті написано двісті сімдесят, неважливо, половину цієї суми. Чому так?
Становитиме не менше п'ятсот мільйонів гривень. Частина в бюджеті на двадцять четвертий рік, частина під час розподілу вільних залишків.
Будь ласка, чуйте ті запити, які у вас ідуть. І якщо ви тільки що сказали перед всіма, що це буде п'ятсот плюс, будь ласка, сорок один мільйон в місяць.
Не будемо ми гарантувати про те, що це сорок один мільйон в місяць, тому що специфіка закупівель полягає, ну, в іншому. Ми не можемо спрогнозувати, це сорок один чи вісімдесят в місяць. Може бути сто шістдесят в місяць, а наступний місяць нуль, тому що відбуваються тендерні закупівлі.
Щодо ветеран хабу, скільки, скільки нам ще чекати?
Коли збудують хаб для ветеранів, заступниця міського голови Ірина Чебелюк відповіді не дала, уточнивши, що у січні наступного року оголосять тендер на проєкт майбутнього хабу. Обговорення тривало дві з половиною години. У підсумку озвучені пропозиції внесли у протоколи. Їх розглянуть під час ухвалення бюджету на сесії міськради в середу двадцятого грудня, підсумувала Ірина Чебелюк. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.